Головна зала міського палацу культури імені Олексія Шабельника днями зібрала у себе інвалідів чисельних організацій міста, аби вони разом відзначили Міжнародний день інваліда. Першим для привітання вийшов на сцену бердичівський міський голова Василь Мазур. Щоразу, коли він зустрічається із людьми з обмеженими фізичними можливостями, то бачить їх життєрадісними та красивими. Тож нехай це триває і далі, зазначив міський голова.
Виживає в цьому житті не той, хто має дуже гарну фізичну силу, а той, хто крепкий, сильний духом. От коли тільки що прозвучала фраза, що люди з особливими потребами, то я хочу сказати, що люди тут зібралися в залі, люди з особливими можливостями. Дай Бог вам здоров'я, дай Бог вам щастя, дай Бог, щоб всі ваші мрії здійснилися. Низький вам уклін за вашу витримку, за вашу силу волі, за ваш приклад, як потрібно жити і потрібно любити життя.
Добре, що люди з особливими потребами об'єдналися у різні організації, каже Василь Мазур. Найактивнішим їх учасникам він вручив грамоти, подяки та квіти. Вшанувати інвалідів до міського палацу культури завітала і виконуюча обов'язки голови районної адміністрації Людмила Колесник.
В цій залі зібрались люди, які потребують особливої уваги. Люди, які, незважаючи на те, що, можливо, дещо доля не була дуже прихильною до них, але продовжують жити, продовжують творити, продовжують ростити своїх дітей і виховувати у них найкращі людські цінності.
Бердичівський союз інвалідів, УТОГ та УТОС рішенням районної ради отримали по одній тисячі гривень допомоги за те, що опікуються людьми з обмеженими фізичними можливостями, які є в районі. І також Людмила Колесник вручила декілька грамот членам вищезазначених організацій. Протягом двох годин присутнім у залі дарували естрадні номери талановиті бердичівляни, серед яких були й самі інваліди. Якщо Бог не дав міцного здоров'я, це не означає, що людина не може виступати на сцені, вважають артисти, а за сумісництвом – вихованці «Промінчика», циркової студії «Жанр» та інших організацій міста.